Так, нова гра і візьмемо туриста. Бо я не хочу паритись, блядь, оцим, сука, нескінченним спавном. Так, Єгипет, тисяча триста сімдесят восьмий рік до нашої ери. Нас закидує в Єгипет. Говорю одразу, я не буду орієнтуватись на, ну, проходження там повністю пошук усіх прихованих цих чи тому подібне. Ну, якби я в гру вперше граю. В гру граю вперше. Я з серією не знайомий від слова взагалі, і я не знаю, де тут секретки чи тому подібне. Зараз так побігаємо, пошукаємо щось, позбираємо щось, але прям, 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 прям всі, всі, всі секретки я вам тут в цій грі не покажу, тому що я в душі не грибу, де їх шукати. Мінімальний рівень я вибрав, ну, тому що на максимальному треба знати цю гру. Спавн там декілька разів більший, ніж на мінімальному рівні, ну, на максималці. Вбиваються вороги з тієї самої, звичайно, кількості куль, як і зазвичай. Але от більше, так сказати, ну, менше хітпоінтів, хітпоінти не відновлюються, і їх набагато більше стає. Ну ось, що в звичайній, в звичайному чи цей в складному режимі я грав просто з велетенською кількістю, знайдена секретна зброя. Що тут просто з другої кулі вони вбиваються, тому різниці, так сказати, немає.
Так, повідомлення, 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 зброя, ніж, кольт, поки що доступні і все. Ходімо, побігаємо тут внизу, я не бігав минулого разу, он туди прохід кудись є, не знаю, що то за прохід, спробуємо туди побігти. Було б добре якусь зброю знайти, тут пізніше пробіжимось. Там он щось є. Пісок. Вон там щось є, ви гляньте. Я не знаю, що там, але я щось бачу, що щось світиться. О, закінчилась гроза. Або мої снаряди до них навіть не долітають, або біс його знає. Долітають. Ммм. Боляче. Один є. В пушках стріляти треба, блядь. Ні, можна пробувати в голову, блядь, але в голову, мені здається, хуйова ідея. Димить уже, падло. Ні, в голову херачимо. Оці хвости, блядь, нема сенсу. Блядь, йобана курочка.
Мінус один. Блядь, якась цапля, сука, вискочила і все. Мінус один. Ой, я знову звалився. Біомеханоїд великий. Небезпека висока. Окей, побігли. Я там бачив якісь, якісь плюшки, а от куриці ці вийшли, вийшли на мене і все. Єбать, тут велика локація на початку. Я, до речі, не бігав тут, я відразу побіг далі. Панечко, я до неї добіжу взагалі, чи на мене зараз ще хтось нападе? Кнопки перезарядки немає тут, то Р та ще на перезарядки, блядь, це стрибок просто. Підпоінти і ще якась фігня, я бачу, лежить. Поінти плюс ракета. Ракета, наб... чи ракети, набої і все. І типу більше нічого. Наскільки тут далеко можна поза мапу забігти? Ага, далі не пускає. Тобто по піску оце побігли і все. З тієї сторони і нічого не світиться. Чи є сенс аж туди бігти, чи немає? Прикольно, ракети дали, а от... Де мені набої? Чи, блядь, ракетницю взяти, хуй його знає.
Бачиш. Контр стріляє. На контрол, на мишку стріляти можна. О, це типу по бокам нахилятись, прикольно. Це щось сказати. Присісти, їбать, тут присідати можна. Типу, вид міняти, окей. Ще одна клавіша. Дві клавіші на присідання. Хоча нахрін це присідання, якщо стелсу тут немає. Ну, в цій грі стелс не продуманий просто. Ти підходиш до певної точки, на тебе відбувається, ну, на тебе агриться або на тебе цей. Скажіть мені, я вам скажу. Ну, спавняться, просто спавняться з повітря вороги і все. Ви починаєте з ними стрільбу так, щоб по стелсу прокрастись, когось обійти, тут такого я не зустрів, коли грав. Ну, я вчора що намагався парочку рівнів пройти. Хріново намагався, але намагався. Так, зараз хвилинку. У мене дупа згоріла там, напевно, рівні на четвертому. Третій, четвертий рівень плюс-мінус. Згоріла дупа. Спавн ворогів просто. Велетенський спавн. Спочатку групу дупа почала горіти, бо там спавна було до хрена, а потім ще більше згоріло. Я зрозумів, тут ні хрена немає і туди нагору я не потраплю. Тут якась стінка, можливо, якась кімната тут присутня. Зараз підемо шукати все, що можна. Нагору я тут не вилізу. Навіть пригаючи, я просто можу не долізти. Ні, воно мене назад скидує. п'ятдесят тисяч двісті. Тут ще рахунок, блядь, є.
Аж туди бігти, щоб запригнути на цю грьобану платформу. Чому такий длинний вхід, блядь? Не могли отут просто нормальні сходи зробити, та і все. Так, зараз біжи, біс знає куди, бо ти біс на це випригнеш. Прикинь, ти там, блядь, десь звалиться, це ж, сука, скільки обходити доведеться. То давайте тут нижній поверх, так сказати, пройдемось, пошукаємо, що до чого. Там вже і нагору попремось. Можливо, і ще щось знайдемо. Ага, не відчиняється, прикольно. Сказали, ніхрена ти не зайдеш. Вони, до речі, так не відчиняються. Ні. А інша сторона. А інша сторона відчиниться чи ні? Що, блядь, за прикол? Єбать, що це за нахуй наркоманія? Типу ракети і все. Ну окей, ракет трішки зібрали, а от ракетниця. І нахрен мені ракети, якщо немає ракетниці? Ні, воно навіть не відчиняється. Ходімо далі. Далі нам нагору треба. На горі трішки побігаємо. Так, злутаємо нижній поверх, а потім будемо думати, як потрапити на гору. Ну, а що тут думати, на гору йти та і все. Ну, тупо з однієї кількості. Що там я їх з двох куль вбивав, що тут я їх з двох куль вбиваю. Тобто рівень складності тут не грає ніякої, ніякої здебільшого ролі. Тільки кількість спавну змінюється і все.
Ну, тут я вже бігав. Тут я вже побігав, все позбирав. Ну там пістолетики точніше були. Ходімо далі. Крикуни, блять. Ось тут виходиш, вони спавняться в одному місці. Набої.
Yeah, baby.
Так, зброю одну отримали, ну там і ворог новий з'явився. Двостволка. п'ятдесят шість набоїв, небагато. І ми сходимо на ту сторону, потім сюди всередину зайдемо. А, воно не хілить, падло. Ще один пістолет.
Yeah, it's all fun and games until somebody loses an eye.
Ще один незнайомий нам ворог. Щось стрім пустий, ніхто в чат не пише, нікого немає. Бля. Я думаю, де ця хуйня кричить.
Yeah, baby.
І вороги, новий самець Гнара. Самець Гнара. Ну і безголовий підривник. Головий підривник. Ще один. Безголовий гранатометчик. Самка, самка Гнара. Це телепузик, блядь. Біомеханоїд великий. І безголовий ракетник. Зброя, ми дістали дробовик. Ой, йобаний скелет. Я чомусь думав, що його не буде. Скелет з кліру. Де вони, блядь? Є ще щось. Так, ну це начебто кінець.